Добрий день, шановні батьки! Ваша дитина погано запам'ятовує вірші? Складно перекласти казку? Не біда. Дітям буде значно легше вивчити вірш, якщо вони його намалюють. Я хочу запропонувати дітям вивчити декілька віршів. Вдома ви можете використати кінетичний пісок або різні види круп та навіть борошно. Теплий дощик. Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти поливать їм квіти, щоб було в садочку гарно, як віночку. Павучок. Павук нитку продає, бо вона у нього є. А купують їжачки, бо у них є гілочки. Пароплав. Пароплаве, пароплав. Ти куди помандрував? Я мандрую до морів, до південних островів. Петрик море домалює і зі мною помандрує. Йшла синичка до кринички, загубила черевички. Котик йшов та знайшов. У торбинку поклав і в лопух заховав, щоб вітрисько не здув і хтось інший не взув.